Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Зараз мій евакуатор на німецько-голландському кордоні. Забирає транзитні номера на Renault Kadjar. І ось забираємо також ще два автомобіля під наших замовників. Це Volvo V50 2011 року і Jaguar E-Pace, повністю електрифікований автомобіль. 2018 рік в максимальній комплектації HSE. Ось таких два автомобіля в нас під замовлення. І також забрали ось такий Renault Kadjar. Про нього я закидав коротке відео. Що можу сказати про даний автомобіль? Дуже малий має пробіг, 2016 рік, 130 оригінального пробігу, на гарній оптиці, на гарних легкосплавних дисках, в комплектації Bose. Чорний перламутр. Весь автомобіль в рідній фарбі, жоден елемент кузова не був під лаком чи перефарбований, чи там підшпакльований, тобто вся в рідній фарбі. Хороший автомобіль, вартий уваги. Потрібно замінити тільки решітку на передньому бампері, тому що має тріщинку. І я вже замовив, тому що загубився хромова обводка на протитуманну фару. Тобто зак автомобіль приїде, розмитниться, всі запчастини вже будуть в Україні. І ось такі чудові два автомобілі. Ціна на Ягуари на сьогоднішній день порівняти з минулим роком впала і відрізняється так суттєво. Ну, як ви замітили, на всі електромобілі ціна обвалилася в зв'язку з тим, що Європа з кожним днем все більше і більше електроавтомобілів, ну і тим більше багато виходить різних марок на ринок. Тому ціни поки трошки обвалюються. Не так стрімко, як би хотілося, але сипляться. І також зараз в кінці відео закину додаткову фотографії. Це Volkswagen Golf сьомої моделі 2015 року з мотором 1,6 дизель, 81 кВт на механічній коробці передач. Ось так вона виглядає. Він мене дуже зацікавив. Кого також цікавить, вартість даного автомобіля в Україні буде становити приблизно 15 тисяч доларів. Це є 2015 рік. По фотографіях видно, що автомобіль акуратний.
Будемо сподіватися, що він такий і в наявності. Кого зацікавить, телефонуйте. Вже більш детальний огляд безпосередньо буде біля автомобіля. Якщо знайдеться людина, яка зацікавиться, будемо їхати і купляти даний автомобіль і вже привозити в Україну. Отже, мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій TikTok канал, YouTube канал. Можливо, когось зацікавлять інші автомобілі, електричні, бензинові, гібридні. Телефонуйте. Будемо старатися підібрати вам автомобіль по ваших бажаннях і по вашому бюджету. Кого зацікавив іменно ось цей автомобіль, також телефонуйте. Будемо завтра взнавати більш детально про ціну. Можливо, можна буде зробити чуть-чуть дешевше. Дистриб'юція тут виконана. Ну і в загальному, сподіваюся, автомобіль буде в хорошому ідеальному стані. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.